Знайомтесь, це два брата Андрійко і Сергійко. Вони звертаються до нас за допомогою. У їхній матусі скоро день народження, а ось тільки що подарувати вони не знають. А я, здається, знаю, що ми подаруємо мамі. І ви, мої любі малята, мені в цьому допоможете. Але треба бути дуже уважними. Згодні? Добре. Я буду показувати вам картинки, а ви називати, що на них зображено і куди мені потрібно їх розмістити. Вгорі чи внизу. Зрозуміли? Чудово! Тоді починаємо. Що це? Це будинок. А де знаходиться будинок? Вгорі чи внизу? Внизу. Давайте розмістимо будинок внизу на галявині. Що це? Це сонечко. А де знаходиться сонечко? Вгорі чи внизу? Вгорі. Ось де наше сонечко, високо вгорі. Що це? Це хмара. А де знаходиться хмара? Вгорі чи внизу? Вгорі. Розташуємо наші хмарки вгорі, біля нашого сонечка. Що це? Це дерево. А де росте дерево? Вгорі чи внизу? Внизу. Нехай наше дерево росте біля будиночку. Хто це? Це пташка. А пташки літають вгорі чи внизу? Пташки літають вгорі. Ось наші пташки літають високо вгорі над будиночком. Хто це? Це собака. А собака бігає де? Вгорі чи внизу? Собака бігає внизу. Собака знаходиться внизу біля будиночка і охороняє його. А тепер, малята, давайте подивимося на нашу картину і ще раз скажемо, що знаходиться вгорі, а що внизу. Вгорі знаходиться сонечко, хмарки і пташки, а внизу знаходиться дерево, будинок і собака. Молодці! Подивіться, малята, яка чудова і гарна картина у нас з вами вийшла. Саме ця картина і буде подарунком для мами наших друзів. Я думаю, їй точно сподобається. А ви як гадаєте? Андрійко і Сергійко дякують вам за допомогу і прощаються з нами, бо вони дуже поспішають на свята своєї матусі. До побачення!